Цікаві факти з життя їжачка звичайного. Одна з найбільш цікавих і кумедних тварин – їжак. Цей звір покритий колючками. Живуть їжаки в листяних, змішаних лісах, а також в степах. Можна зустріти і в міських парках, і в межах міста. Для людей вони не представляють небезпеки. Злякавшись чого-небудь, їжачки згортаються клубком, колючі голки не підпускають до нього. Тіло їжака вкрите голками, вільні від них тільки черевце, мордочка і лапки. Дорослий їжак має приблизно шість тисяч голок. Раз на три роки голки оновлюються, але поступово ростуть майже рік. Голки захищають тварину від нападу ворогів. Небезпечними для їжаків є пугачі, лисиці та інші хижі звірі. Їжаки погано бачать, але мають тонкий нюх і гострий слух, гарно бігають. Їжаки мають тридцять шість гострих зубів, які також, як і у людей, до старості можуть випасти. Їжаки є хижаками, харчуються вони комахами, вужами, равликами, жабами, яйцями пташок, дощовими черв'яками. Мешкають ці звірі в гніздах або укриттях, які споруджують біля дерева, використовуючи гілочки і листя. День їжачки проводять в кублі, полюють пізно ввечері і вночі. А ви знали, що їжачки чудово плавають і можуть спокійно долати водойми? Родина їжаків – це тато їжак, мама їжачиха і їхні діти їжаченята. В середині літа самиця приводить від трьох до восьми їжаченят. Малята народжуються сліпими, голими і безпомічними. Лише через кілька годин з'являються білі м'які голочки, а через три доби – темні. У місячному віці вони вже здатні вести самостійне життя, а через рік стають дорослими. Як і ведмеді, їжаки наїдаються за літній сезон, щоб взимку впасти у спячку. При потеплінні навесні він знову починає свою життєдіяльність. Їжаки корисні для людини тим, що поїдають шкідливих гризунів та плазунів. Живуть їжаки в природному середовищі існування від трьох до п'яти років. Дякую за увагу!